Бердичівляни, ініціативна група на чолі із громадським екоактивістом Олегом Козловським знову присутні на сесії міськради. Питання скасування рішення виконкому про підняття тарифів на воду, заради якої й прийшли, одне із останніх порядку денного. Активістам уривається терпець.
Що ви для людей робите? Значить, є пропозиція. Або ви даєте нам висказатися, ми дамо вам побажання якогось, або ми уходимо е, і робимо свою сесію зараз в коридорі.
Колеги, дуже велике прохання повернутися до роботи, е, оскільки в, е, в порядку денному ряд питань, які якраз стосуються громади, які стосуються звернень громадян, які стосуються наповнення бюджету.
Бердичівляни покидають сесійну залу, а громадський екоактивіст очікує можливості тримати слово перед депутатами. У своєму виступі нагадує присутнім про порушену Ес Бе У справу.
За даними слідства, організував оборудку засновник місцевого товариства, із яким комунальне підприємство Бердичева уклало відповідні угоди вартістю двадцять чотири мільйона гривень. До оборудки фігурант залучив директора.
Ще у дві тисячі вісімнадцятому, згадує Олег Козловський, було створено робочу групу, що вивчала забруднення річки Гнилоп'ять від Бердичева до Житомира.
Матеріали мають п'ятдесят п'ять аркушів. І ці матеріали є в Бердичівській міській раді. Я не розумію, чому досі вони, міський голова, не ознайомив депутатів в першу чергу і відповідальних працівників виконкому тих відділів, які безпосередньо повинні перейматися цим питанням, з цими матеріалами.
Інші каденції передавалися документи. У вас якісь там документи є?
В мене особисто нічого немає. Ну, звичайно, ну, це ж міська рада, туди, тоді були інші люди, інші спеціалісти. І, можливо, воно там щось і є. Знаємо, як стан наших...
З нашої сторони, коли в них були витоки, ми подавали документи в прокуратуру, в екологію.
Екологія нас перевіряє постійно.
Коли в КЕС були е, прориви у них, ми подавали в поліцію, в екологію?
Е, Екологія під'їжджала, да.
Існуючий тариф на воду, запевняє заступниця міського голови, економічно обґрунтований лише на вісімдесят п'ять відсотків.
Підстав для скасування взагалі, ну, юридичних підстав нема, обґрунтування для скасування немає взагалі. Щодо якості, хай вирішує екологічна служба. Може, там є якісь порушення, але спочатку треба довести, а потім, скажімо так.
Доведуть, якщо доведе рішенням суду, будуть певні порушення якісь і зобов'язує перерахувати, тоді е, підприємства мають перерахувати.
Заслухавши усі сторони, депутати проголосували: чотирнадцять за, двоє проти, п'ятеро утримались. І хоч більшість були за, цього стало недостатньо, аби скасувати ухвалені раніше рішення виконкому. А значить, діючий тариф на воду не переглянуть у сторону зменшення. Як буде далі, покаже час. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.